Доброго дня! двадцять тридцять п'ять, двадцять восьме квітня, понеділок. Будемо дивитися двадцять дев'яте і тридцяте квітня. Подивимося, яка у нас буде обстановка. Вибачте, в той раз я пропустила правий берег і мости. Щось мене перемкнуло, не знаю. Я виберу карту дня для Запоріжжя лівого берега на двадцять дев'яте квітня. Лівий берег. Непогано. Так, а що у нас на правому березі двадцять дев'ятого квітня? В місті Запоріжжя на правому березі в плані правий берег. По луні. Луна карта така безпокійна, неприємна. Якась ситуація тут неприємна іде. Ну, будуть сирени, будете переживати. Так, зрозуміло. Обща карта, швидкість, хлопці, план і ключ. Ну, нормально. Так, і давайте глянемо тридцяте. Подія якась буде по хресту. Важлива. Тут випала луна по комунікаціям. Да, тридцяте число мені не дуже то подобається для лівого берега. Хоча надалі йдуть карти ось непогані, а донышко таке собі. Так, а ну для правого берега. Якорь на постійній основі буде вестися робота. А донышко, бачите, нервове у вас буде. Будуть сирени, будуть даже по пльоткам якось так. Може, будете даже чути. Може, будете даже чути роботу військових. Ну, так, як, якщо коротенько, то ось я вам продивилася. Давайте глянемо мости міста Запоріжжя.
Новий мост. двадцять дев'ятого Преображенський, Дніпрогес. Новий мост по хресту тридцятого, Преображенський і Дніпрогес. Ну, дивіться, більш напруга йде все ж таки по новому мосту. Е, якщо подивитися по новому мосту, так, загальна обстановка по мостам буде працювати П П О, якась по дитині незначна тут буде проблемка. Але давайте ще я роздивлюся, що тут по новому мосту. Тут з ключем. Преображенський, Дніпрогес. Ну, ось тут з ключем добре, а тут буде летіти. І що? Військові будуть відбивати. Так, ну і покажіть мені, що тут за подія по новому мосту тридцятого числа. Вивчається ситуація, то особисто нічого такого, але щось буде наближатися. Неясна ситуація в небі. Ось вийшли сирени, але вроді як нічого. Мене цікавить, що це за букетик на Дніпрогесі тридцятого квітня. По луні йде рибка. Будуть безпокойства. Ну, більше, я так скажу, ось от Дніпрогес відпрацював. Але тут не повинно нічого такого бути. А отут, отут йде така ситуація з ключем. І що це ключик принесе? Швидкість і що? І стабільність. Ну, дай Боже, може зіб'ють. Е, річ в тому, що криси ще можуть показати там пошкодження того мосту. Ось в чому проблема. Той новий мост робили, ми не знаємо, як його робили, тому там можуть показати просто пошкодження. Пошкодження. Перша карта пошкодження. Цікаво. А ну, дайте гляну на таро. Новий мост мене цікавить. Новий мост. Ну, тридцятого так, йде ця історія, хоча вона там буде військова, звісно. Тут іде трансформація, буде захист. Ну, Таке собі. Таке собі. Все ж таки є тут напруга. Є напруга. Тут буде відводитися ця ситуація. А ну, буде тут іти по цьому мосту, бачите, силове воздействие, і можуть бути втрати, і можуть бути уламки. Новий мост. Якось ви такі непонятні, і вже дуже давно. Угу. Е, дивіться, ну, розробляють вони той план, він ще прикритий, вкладаються в нього гроші, шукають людей, які будуть то виконувати. Е, насамперед, поки що йде захист, поки що немає тої ситуації, поки що якось трошки їм не вистачає цього всього. По землі, по землі хочуть робити то воздействие, але не можуть поки що знайти, бачите, діти, діти, діти. Задіяні діти. Тобто хочуть робити підклади, які, щоб там бабахнуть. По е, повітрю іде захист, трансформація лежить між захистом і двійкою. Тобто, да, летіти оттуда буде, але у нас іде захист. Але вламки дуже-дуже вирогідні. Дуже вирогідні. Ситуація неоднозначна, але по воді якось, якось їм то не дуже. Більше я бачу загрозу все ж таки по повітрю, як би там не було. От. Але оце, що підклади можуть бути і по землі молодими людьми, це дуже вирогідно. Вони можуть зробити це, знаєте, як комбіновано. Ось і все. Оце такий новий мост у нас, люди. Так, і це, оце воно на ці два дні, але я ще не бачу тут вирогідності такої. Знаєте, немає башні, немає якихось таких серйозних карт. Ну, подивимося, як воно одіграється. Правий берег. двадцять дев'ятого квітня більш-менш таке собі, що тут допомога йде, якісь по почуттям. Не знаю, що тут у вас біля води, що тут, ну, таке. А от тридцятого числа я бачу, що будуть зупиняти, щось буде летіти і будуть зупиняти. Тобто, Да, буде військова ситуація, будуть зупиняти, буде захист. Ось фортуна відпрацює, імператор, повинно бути все добре. Може десь, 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 десь якийсь бізнес, може він невеличкий, може постраждати трошки, не сильно. Ось ангел-охоронець вийшов. Ну, ось така історія. Просто я дивлюсь оцю карту одну. Далі вже я можу не дивитися, але це показало, що це буде бізнес. Так, але це можливо. Так, дивимося далі. Мости ми продивилися, лівобережжя, Дніпровський район. Не знаю, не бачу тут нічого такого. Єдине, що буде обмеження по якимось комунікаціям у вас. Ну, отак от якось. Якось так. Дуже багато бухає молодіж у вас, на жаль. Взагалі, прям сім'ї, сім'ї займаються фігньою. От, ну, весна є весна, людей поперло, як кажуть. Бачите, йде захист, імператриця, тобто, ну, воно там поряд з мостами, тому, тому так. Вознесеновський район. Вознесеновський район, двадцять дев'ятого числа. П П О у вас працює, янгол-охоронець вийшов. Єдине, що може по трійки жезловій десь щось з лігонця пошкодити там вам. Може, да, ось і двійка вийшла жезлова. Угу. І на якийсь... Тут і будинок, і бізнес, воно поряд. Ну, таке може статися. Тому що фортуна у вас якось не дуже тут. Тут іде по чашам п'ятірка, вона нічого хорошого нам не показує. І тридцяте число, Вознесеновський район, бойова обстановка, ви її будете чути. Десь обмежено, десь там по краях. Ну, а так, в принципі, нічого такого не бачу, не припало. Далі йде Заводський район.
Так, будете зупиняти. Хлопці не будуть особисто бачити, що вони роблять. Якось не дуже їм буде то удобно робити. Да, буде захист. Да, буде захист. Ну, бачите, трошки коливається. Ну, захист буде. Чим то, що той захист дасть нам. Ну, от опять іде захист, бачите, по сімочки, таке собі. Що, ну, зупинять, щось зупинять. Чи це постраждалі? Ні. Це будуть відбивати. Так, далі, тридцяте число. тридцяте число. Така ситуація то теж така показує, що ми не бачимо, не розуміємо, але захищаємось по-любому. Уходимо від ситуації, повинно бути все добре. Да, ситуація стабілізується. Так, далі Олександрівський район. Олександрівський район. Якомусь підприємству буде дуже тяжко, буде воно знаходиться між, як кажуть, землею і небом. Якийсь, якийсь бізнес. Буде башня. Прильот якийсь буде. По якомусь підприємству. Повилітають шибки, може, навіть будуть постраждалі люди. Тому що навіть ця карта, це двієчка показує. Може, навіть, да, тут лікар вийшов. Ну, таке. двадцять дев'яте число буде прильот якийсь. Кудись, в якесь підприємство. Буде по дев'ятки монет, ой, по дев'ятки мечовій дуже буде людям тяжко. Тут по, по, б'є по, як кажуть, опять-таки тут перекликається, що це бізнес, серйозний якийсь бізнес, і він, на жаль, постраждає. Постраждає. Таємний бізнес, зрозуміло, якесь то, що пов'язано. Так, ну ось, туди вже прилітало, до речі, туди вже прилітало. І до цього причетні молоді люди, які, собственно кажучи, допомагають, щоб туди попадало. Хоча наші військові максимально стараються якось то прибрати, ну, увы и ах. Шевченківський район.
двадцять дев'яте квітня. Що тут нам по фортуні? У нас тут по фортуні, скоріш всього, будуть летіти якісь, ну, я так розумію, мабуть, шахіди. Шахеди. Або що тут таке? Щось таке. Десь, скоріш всього, це буде якісь обмеження, тут будуть обмеження будуть. Ми будемо, люди, обмежені по захисту. Все це буде, звісно, в ночний час. двадцять дев'яте число або з двадцять дев'ятого на тридцяте. Ось так. Руйнувань тут не показало, але по луні, понятно, що... Ну і обмеження по отшельнику також можна. Да, по трійки можу сказати, що можуть бути частково якісь, якісь пошкодження. Далі тридцяте число, це вже йде допомога тут. Тут трошки, як кажуть, покраще, але, але у нас іде ситуація, ось вона. Оце де попаде ця жертва. А ну. тридцяте число будуть зупиняти, але, звісно, тут буде ось така ситуація, що десь все ж таки можуть бути якісь постраждалі. Таке може статися. Ось, ось ця ситуація, вона йде. Якийсь обстріл. По, по пажику я не можу сказати, що це буде щось таке. Так, оце працює П П О, все, що може робить, але силове воздействие буде. Вийшов янгол-охоронець, якісь можуть бути пошкодження приватного сектору або й таких домівок. Так що ось двадцять дев'яте, тридцяте, даже оці дві карти можуть показати, що будуть даже люди, які попадуть в больницю. Комунарський район. Ой. Ну, дивіться, двадцять дев'яте число, Комунарський район. У вас так, ситуація напружена, летіти буде, відчай такий йде, щось ви не зіб'єте, щось якась буде халепа, ще й ось іде е, трансформація, тобто смерть. Я так можу зрозуміти, що Будуть хлопці збивати. Але чому тут ця ситуація така лежить? Чим вони незадоволені будуть, значить не все, мабуть, зіб'ють. тридцяте число, зірочка, П П О і водичка. Що тут з водичкою? Клопотання якісь будуть іти. Люди по тридцятому числу особисто я такого не побачила. Ось де П П О працює по трійки. Ну, таке воно. Я не люблю трійки, вони коли показують трошки пошкодження, коли ні, по-різному. Оця карта відігрується. Ні, уходите тут. Дивіться, отут воно буде летіти. Але, скоріш всього, будуть збивати. Чому тут не задоволені, чому тут така ситуація, я не пойму. Значить, щось не все е, зіб'ється. П'ятірки немає, вламків немає. Ага, ось вісімка. Жезлова, тобто летіти буде багато. А що у нас на дні? Кризисна одна, кризисна друга і башня по якомусь бізнесу. Захист буде, але ж, але ж, на жаль, його не дуже то хватає. Ресурс то останеться якийсь від того підприємства, але ось то, що я побачила на дні. Ну, побачимо, що як воно програється. Оця ситуація мені тут дуже цікава. Що ж тут по дев'ятки мечовій, воно так, ну, взагалі такі карти оці загрозливі на двадцять дев'яте число, я скажу чесно, карти погані. Погані, то, що летіти, то, що на все зіб'ємо, ну і смерть, вона і є смерть. Нічого хорошого в цьому немає. Комунарський район, будьте обережні, у вас ситуація загрозлива. Далі у нас іде Балабіно. Будете зупиняти, нічого страшного я тут не побачила. тридцяте число більш буде активне, але теж нічого такого, нічого такого сногсшибательного я не побачила. Як кажуть, праздники продовжуються, бухання йдуть. Так, дивіться дуже обережно, тут от де жезловий, де жезловий рицар у вас, це, мабуть, з ночі, з ночі піде, чи як, я не знаю вже. Тут можливість є така по трійки, але вона така собі. Ну, жезлові карти, вони такі гарячі, це вогонь. Ну і отут, де трійка, може бути прильот або попадання Там, де люди відпочивають. Да. Ну, а ви скрізь відпочиваєте, це приватний сектор там у вас. Коротше, бачите, і п'ятірка оця випала. Балабіно, тридцяте число мені не подобається ваше. Взагалі-то імператор з ресурсом на... Ні, ну йде отака карта жертви. Коротше, люди, захист захистом, але бережіть себе, у вас іде на тридцяте число негативна ситуація. Так, Кушугум. Кушугум, <clears throat> дивіться, ситуація бойова, практично, ну, імператриця вона сильніша, звісно. Ну, двадцять дев'яте таке собі у вас. Як кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, але бачите, все одно тут по почуттям вам буде дуже неприємно. А що таке? Ой. Ну так, не будете щось ви бачите, так воно і є. Так воно і є. Щось не будете бачити. І взагалі оце обездвіження людини. Бачите, буде летіти. Причому по жриці в мене таке відчуття, що це кап може летіти. Чорті що тут може по магу, що завгодно летіти. Що завгодно. Або все зразу, або що завгодно. Король монет. Вони мають все. Вони мають все. Оце по цій карті можна сказати, що людина навіть може загинути. Так, ясно. Коротше, Кушугум, у вас там неприємна обстановка, тримайтеся, бойова. Пошкодження у вас невеличкі тут, але бачите, трансформація посередині, по краях карти не дуже гарні. Я не скажу, що це дуже погано, але вона проігрується, може проігруватися як пошкодження. Тут ні. Тут ні. Тут іде карта, е, ну, бачите, от захист. Захист. І це буде якийсь бізнес або якийсь багатий дом, сім'я. От, е, і може даже, да, може пошкодження там бути.
Кушугум, у вас буде ситуація, у вас ідуть оці всі обстріли. Ой, ну, вроді непогано, вроді як хочете гуляти, але по жезлам це виходять клопоти, захист біля води. Воєнна буде обстановка, біля води там щось буде, якась двіжуха. Що там у вас? В Кушугумі, де там у вас вода? Менше там шляйтеся. Звісно, там можуть люди жити рядом. Тому будьте обережні. Так, Мала Єкатеринівка. Мала Єкатеринівка, обстріли будуть, втрати також будуть, постраждають пожилі люди. На тридцяте число також усьо іде ситуація у вас. Ну, ну, будуть обстріли, люди, нічого, нічого не поробиш. Обстріли будуть. У вас там зрадники живуть, зрадники, ждуни, чи як їх називати, я не знаю. Хоча вам волонтери там і допомагають, і приїжджають, і я ось. Ну, я єдине, що можу сказати, що оце, що це буде вас там жахати, це пусте. Не повинно тут бути, скажімо так, розрушень. Але те, що ви будете чути, бачити, буде бити дуже вам по почуттям. Тяжкі карти тут припали, але карт розрушень тут немає. Дьявол тут нічого не розрушає. Це сімка, це пустота. Хоча тут може воно розігратися, як розхірячить так, що нічого не останеться. Ну, на дні ще одна п'ятірка, збираєте життєву енергію, бо земне життя коливається отак туди-сюди тіліпається, при правосуддя вам припадає, король мечовий припадає, клопоти. Опять-таки біля води. Люди, будьте дуже обережні біля води, що там у вас річка чи що там. Оце такі, або з водою, які. Ні, ну все ж таки біля води. Ну, я скажу так, що вас будуть захищати. Єдине, що, звісно, від кабу дуже не захистися. Ось в чому проблема. Ось в чому проблема. Оця пустота, що це за пустота, що вона означає? Рицар жезловий. Ой, боюся я, що це якраз пустота не та, що я так подумала зразу, що вона позитивна. Ні, тут буде горіти. Тут будуть іти Тут будуть іти бойові такі гарячі обстріли, обстріли. Мала Єкатеринівка. Ваші сім'ї потрапають, мають втрати. Хочеться вам сказати щось хороше, але кожного разу я бачу, що у вас нічого хорошого. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В описі під відео є мої координати, телефони. Бажаю вам всього найкращого. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.